Ми продовжуємо працювати з презентацією в середовищі редактора презентації PowerPoint дві тисячі шістнадцять. В вашій презентації десять слайдів. Перший слайд титульний. Останній слайд «Дякую за увагу». І на восьми слайдах ви розмістили на чотирьох слайдах загадки і на чотирьох слайдах відгадки. Зараз ми виконаємо наступне. Переходимо до режиму сортувальних слайдів. Можете зменшити масштаб для того, щоб ви їх всі побачили. І розмістіть ваші слайди таким чином. Перший має бути титульним, другий, третій, четвертий і п'ятий мають бути із загадками. Шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий мають бути відгадками відповідно на першу загадку, другу загадку, третю загадку, четверту загадку. Десятий слайд. Дякую за увагу. Для чого ми це зробили? Зараз ми з вами будемо налаштовувати перехід з слайду, на якому написано загадку, на слайд, на якому ви бачите відгадку. Переходимо знову до звичайного режиму і починаємо творити. І так, другий слайд, на якому є загадка. На ньому ми маємо розмістити стрілку переходу на слайд із відгадкою. В меню вибираємо «Вставка», «Фігури», шукаємо стрілку, яка вам до вподоби, ну, наприклад, отака. Розтягуєте її. Вона в мене зеленого кольору. Якщо вам не подобається, зверніть увагу, в меню з'являється пункт «Формат» і є заливка фігури. Якщо вам не подобається, можете обрати. Але пам'ятайте, що стрілка, колір її, не має виходити за межі вашого, вашої кольорової схеми. Тобто у мене тут зелений і червоний колір, а значить щось подібне до цього має бути із кольором стрілки. Ну, нехай вона такою залишиться. Тепер на цій стрілці, ви бачите, зараз вона виділена, ви маєте написати слово «відгадка» правою клавішею на ній. І змініть текст. І пишемо «відгадка».
Якщо в кегль розмір букв маленький, клікніть на слові двічі лівою клавішею, з'явиться це меню, можете збільшити. Слідкуйте, щоб вам розмір сподобався. Тепер з цієї стрілки треба встановити перехід на слайд з відгадкою. Подивіться уважно, це у мене перший слайд, його відгадка на шостому слайді. Для того, щоб встановити перехід одразу з другого слайду на шостий, шукаємо «Вставка». В ньому шукаємо «Ссылка». Відкриваємо. Шукаємо «Связать с местом в документе». Ви пам'ятаєте, що потрібен слайд номер шість. І натискаємо ОК. Як це буде працювати? Зверніть увагу. Я перейшла в режим показу, клікаю на відгадку і одразу повертаюсь на слайд, на який є відгадка. Тепер з цього слайду ви маєте так само створити перехід, але вже на третій слайд. Знову вставка, шукаю фігуру, ну, повернення, повернення, ну, наприклад, отаку стрілку я розтягну. До речі, її можна як в один бік витягнути, так і в другий бік. Але зверніть увагу, на цій стрільці ви маєте написати слово. Якщо ви виберете стрілку вузеньку, то слово на ній не побачите. А значить, треба знайти таку стрілку, щоб на ній можна було написати слово, ну, наприклад, оцю. І так само правою клавішею «Изменить текст» назад або нагору. Так, знову виділяємо і збільшуємо розмір, хай буде двадцять вісім. Так, і знову з цієї стрілки ми повертаємось тільки тепер вже на третій слайд. Вставка, ссылки, ссылка на третій слайд. Одразу ви його бачите, говоримо ОК.
Аналогічну процедуру ми маємо виконати з усіма слайдами. Тільки зверніть увагу, якщо на другому слайді, там де загадка, ви встановили таку стрілку, то така сама стрілка має бути на всіх слайдах, де ви розмістили загадки. Щоб вам було простіше, перший раз на другому слайді ви її вже розмістили, скопіюйте її. Виділіть, права клавіша, копірувати, ідемо на третій слайд, права клавіша, вставить. Тільки тепер треба поміняти перехід. <clears throat> Це друга загадка, значить перехід на сьомий слайд. Не знімаючи виділення, вставка, ссылки, ссылка, место в документе, сьомий слайд. Говоримо ОК. Аналогічно ви маєте на сьомому слайді встановити стрілку, таку саму, як ви встановлювали на шостому слайді. Тільки повернутися треба буде вже на четвертий слайд. Права клавіша, копировать, права клавіша, вставить. Ми вставляємо малюнок. І перехід змінюємо. Ссылка. Тепер мені треба повернутися на четвертий слайд. Залишається вам аналогічну процедуру виконати із четвертим, п'ятим, восьмим слайдом. З дев'ятого слайду встановлювати перехід вже нема куди. Після дев'ятого слайду у нас має бути перехід на десятий слайд. А зазвичай ми не порушуємо тут порядок показу слайдів. Після дев'ятого буде перехід на десятий. І так, бажаю успіхів!